Операція почалася, виявляється, ще задовго. На початку грудня до прокуратури звернулася особа, яка повідомила, що сам Олег Муратов готується вчинити злочин. Власне, готується підбурювати людину, щоб допомогти їй уникнути кримінальної відповідальності. Варто зазначити, що мова йде про доволі важливе кримінальне провадження, в якому вже була на той час проведена низка обшуків, вже були відомі фігуранти, і щоб людину не притягували до кримінальної відповідальності, він визвався допомогти вирішити питання завдяки своїм зв'язкам з правоохоронцями та закрити цю справу. Прошу послухати.
Підбурювання до того, щоб особа, скажімо так, яка перебувала в довірливих відносинах з Муратовим, передала певну правомірну вигоду для вирішення питання щодо непритягнення до кримінальної відповідальності у кримінальному провадженні. Воно, за нашою інформацією, стосується саме розкрадання бюджетних коштів шляхом завищення цін на певні товари, які мали поставлятися для потреб оборони.
Водички можна? Ми поговоримо тоді, коли закінчаться всі ці процеси, тому що зараз є тайна слідства, є тайна досудового розслідування. Я якби навіть хотів, я не маю права давати жодних коментарів, крім тих, що я категорично не згоден з підозрою, з обвинуваченнями і вимагаю негайного звільнення. Дякую.
Герой.
Розмір застави, заявленої стороною обвинувачення, є помірним для підозрюваного Муратова, членів його сім'ї та близьких. Керуючись статтею 132, 176, 177, 178, 183, 186, 193, 194, 196, 197, 205 КПК України суд ухвалив: у задоволенні скарги захисника затриманої особи Муратова, адвоката Аксюти на незаконне затримання та незаконне позбавлення особи свободи відмовити. Клопотання процесуального керівника кримінального провадження 393 останні цифри прокурора Приморської окружної прокуратури Корнієнка про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою стосовно Муратова Олега Михайловича 14.01.75 року народження задовольнити. Застосувати стосовно Муратова Олега Михайловича 14.01.75 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою державної установи Одеський слідчий ізолятор в межах строку досудового розслідування, тобто до 4 березня 2023 року, після чого ухвала слідчого судді про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою припиняє свою дію. Срок дії ухвали слідчого судді обчислюється з 3.01.2023 року. Визначити розмір застави як запобіжного заходу достатнього забезпечення виконання підозрюваного обов'язків, передбачених КПК України, у розмірі 1 тисяча, у розмірі 1200 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 3 мільйони 220 тисяч 800 гривень.
Велася розробка, фіксувалась кожна розмова. Ці заходи велись понад один місяць. Наш підозрюваний, пане Муратов, використовував методи конспірації, був обізнаний про форми і методи роботи правоохоронних органів. Тому дійсно ці заходи проводились не так просто для нас. Цей посадовець, пане Муратов, значить, виходячи з того, що він прикривав свою злочинну діяльність, відразу ці гроші передав ще одному посадовцю, який в свою чергу передав його водію. Весь ланцюг значить, прийняття такої непровірної вигоди був відфіксований, задокументований і на гарячому в адмінбудівлі пан Муратов був затриманий.
То вони не передавали безпосередньо в тому вигляді, коли людина могла побачити, що там. Там вони теж були, скажімо так, законспіровані. Але ми змогли одразу по гарячому відслідкувати цей ланцюг. Ми, скажімо так, не будемо обмежуватись тільки цим провадженням, тому що у нас є ще додаткові напрямки, за якими нам треба відпрацювати.
Второй.
Что вы сказали?
Продолжайте.
І це абсолютно не секрет, коли приватний автотранспорт голів громад вивозить пиломатеріали в супроводженні начальників поліції або їх довірених осіб. Давайте подивимося це в очі друг другові і скажемо, що це було. Але з сьогоднішнього дня і далі цього не буде.
Це де таке?
Я ж знаю, за що я кажу. Я знаю, за що я кажу.
Який ви для себе зробили висновок?
Ти хуй відсосеш тут, а не землю візьмеш. Понял ти, блядь? Урод, блядь.
Интересный вы человек. Все у вас в порядке. Удивительно. С таким счастьем и на свободе.
Заседание продолжается, господа присяжные заседатели.
Мы бандито, гангстерито, мы костето, пистолето. Oh yes, ограбланто un momento. Oh yes, Изаенто, режиссенто на сниманто киноленто.